Всім привіт! Сьогодні на огляді система герметизації швів, що складається із клею та дилатаційних стрічок. В залежності від ваших потреб ви можете обрати дилатаційні стрічки Teknomer шириною триста, двісті п'ятдесят, двісті міліметрів. Їх еластичність сягає тисячі відсотків. Та клей Teknobond чотириста D або Teknobond чотириста п'ять D. І зараз я вам покажу, наскільки з даною системою легко працювати. Ми підготували для вас невеличкий макет як приклад деформаційного шву. Відміряємо необхідну довжину стрічки. Ми обрали ширину двісті міліметрів. Так, нам потрібно шістдесят сантиметрів. Ріжу. Відрізаємо, прикладаємо до поверхні, відступаємо п'ять сантиметрів з одної сторони і з іншої. І клеїмо малярну стрічку. Переходимо до приготування клею. У нас є Teknobond чотириста п'ять D та посилений клей Teknobond чотириста D. В чому ж між ними різниця? В міцності на стиск та в щільності. Можемо використовувати наш клей для склеювання і приклеювання бетону, металу, цегли, каменю, мармуру, дерева, скла, П В Х та інших матеріалів і основ. Наш клей складається з двох компонентів, ви можете бачити. Ми будемо використовувати посилений Teknobond чотириста D. Ми тут маємо зразочок цього клею, і нам потрібно компонент Б додати до компоненту А. Гарненько все дочищаємо, догрібаємо, щоб баночка залишилася порожня. І беремо наш низькошвидкісний міксер і замішуємо масу на обертах приблизно триста п'ятдесят чотириста обертів на хвилину. Упродовж двох-трьох хвилин до отримання однорідної робочої суміші. Все дуже просто, це як, е, крем на маскарпоне взбити. Наша суміш готова. Набираємо шпателем. Для приклеювання термопластичної стрічки Teknomer наносимо готову суміш з кожної сторони не менше п'яти сантиметрів. Тут ось ми вже нанесли, переходимо на іншу сторону. Прикладаємо нашу стрічку та прикатуємо поліуретановим валиком. В момент прикатування, як ви бачите, через отвори частина клею виходить на зовнішню поверхню стрічки. Потім наносимо верхній шар клею та розгладжуємо шпателем, надійно закупорюючи стрічку всередині клею. Зверніть увагу, що не потрібно наносити клей на середину стрічки. Вона має залишатися еластичною. Ну а тепер давайте знімемо нашу захисну стрічку. Ось ми вам і показали, як зробити правильну герметизацію швів. Підписуйтесь на наш канал, адже ми маємо багато сучасних професійних рішень, про які обов'язково вам розкажемо. Не пропустіть!